Сьогодні на головній площі Подільська відбулася передача авто на потреби 36-ї окремої бригади морської піхоти. Позашляховик вдалося придбати спільними зусиллями. До збору долучилися представники структурних підрозділів, комунальних підприємств та організацій, закладів освіти та охорони здоров'я. Для того, аби миттєво виконувати бойові завдання, нашим захисникам потрібні автомобілі. На жаль, техніка виходить з ладу, рашистські кулі нівечать залізо. Тож постійно потрібно оновлювати та доукомплектовувати автопарк. Проте ніякі ворожі залякування не здатні зламати український дух. Ми віримо у перемогу і робимо усе можливе, аби якнайшвидше наблизити її. Нехай цей автомобіль допоможе воїнам впевненіше почуватися на бездоріжжі та сприяє поверненню українських територій. Вероніка Мурзакова, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.